Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Е, сьогодні обіцяне мною відео про конічні ролики. Що воно таке, з чим його їдять, яка та конічність, вона ідеальна, чи вона не ідеальна і певні, скажімо так, розрахунки, принаймні на базі середньої школи. Для прикладу, візьмемо гранулятор з якоюсь матрицею на кшталт двісті тридцять міліметрів. Е, дане креслення в лапках, ви зрозумієте, е, намальоване один до одного. Для, не в масштабі, для більшого розуміння і сприйняття, скажімо так, моїх слів. Матриця у нас двісті тридцять, взяли середній діаметр вала сорок міліметрів. Занижувати далі вал можна, але не обґрунтовано. Це вал, який буде тягнути ролики. При Розглянемо для початку ролики циліндричні, які я, скажімо так, вибрав для такої матриці. Вони є з розміром е, сімдесят на сто п'ятдесят. Ось вони. сімдесят на сто п'ятдесят. Ось такі ролики мали би стояти, якби вони були циліндричні на таку матрицю. Діаметр ролика був би сто п'ятдесят міліметрів, ширина сімдесят міліметрів. П'ятно контакта матриці з роликами мало би бути згідно мого креслення наступний діаметр. Внутрішній діаметр ролик описував би шістдесят міліметрів в діаметрі. Тобто відстань між роликами була би шістдесят міліметрів. Зовнішнє коло по діаметру було би двісті міліметрів. П'ятно контакту було би шістдесят на двісті. В такому варіанті довжина е, кола внутрішнього мала би складати, вірніше складає, при п'ятні контакта шістдесят на двісті, довжина внутрішнього кола складає сто вісімдесят вісім і чотири десятих міліметра, довжина зовнішнього кола складає шістсот двадцять вісім міліметрів.
Це від точки до точки довжина кола. Ролик циліндричний. Циліндричний. Е, має довжину кола однакову, що всередині, тобто, вірніше, е, той, ту довжину кола, яку він описує по матриці, е, він має однакову, що всередині, що зовні. Вона складає чотириста сімдесят один міліметр. При його діаметрі, ще раз повторюю, сто п'ятдесят міліметрів. Так от, зміщення, тобто дріфт, для чого робляться конічні ролики? Для зменшення оцього самого дріфту, для зменшення оцієї провертання і е, ковзання ролика по матриці. Для того робляться конічні ролики. Менше вони б зношувалися, гіпотетично вони мали би мати більший ресурс, і гіпотетично е, конструкція мала би збільшити продуктивність. Так от, це перший прорахунок для коніч... не, циліндричного ролика на двісті тридцяту матрицю з пятном контакту шістдесят на двісті. Якщо зробити ідеа... вірніше, не так, якщо зробити конічний ролик з ідеальною конусністю, такий би, який би проходив би внутрішню довжину кола внутрішнього сто вісімдесят вісім і чотири і довжину зовнішнього шістсот двадцять вісім міліметрів, він би мав би параметри ті ж самі шістдесят всередині, отут він мав би діаметр еф шістдесят, а отут він мав би бути з діаметром еф двісті міліметрів. Оце був би ідеальний конічний ролик, який би не робив би дріфту і вільно котився по матриці без оцього, скажімо так, зміщення і ковзання. Він би котився як каток, як колесо по дорозі. Тепер дивіться, що відбувається. Якщо, к приміру, це вже бачили, конічний ролик, якщо він, по, вірніше, циліндричний ролик, перепрошую, по матриці, він собі біжить і має наступні параметри і описує наступні довжини кола. Оце ідеальний конічний ролик, шістдесят на двісті згідно пятну контакту. Що ми маємо по факту? Бачите, що ми маємо по факту? Він вилазить у нас в зону вала. Висновок який?
Ролики, ролик з таким конусом, ідеальним конусом, на таку матрицю поставити неможливо. Щоб була плоска матриця і конічний ролик з ідеальною конусністю, він сюди не стане. По тій простій причині, що нам не хватить місця навіть на вала, для вала і всього решти. Чим далі ми будемо відсувати його від вала, щоб він у нас став, тим самим будемо зміщувати пятно контакта по матриці і знову ж мати той самий дріфт. Це такий висновок, що конічний ролик з ідеальною конусністю на плоску матрицю не стане. Так який же ролик приблизно, знову ж повторюсь, приблизно може стати на таку матрицю? Ось такий. Приблизно він має наступні параметри. Всередині він має діаметр сімдесят, а по наружі він має діаметр F сто десять. Знову ж повторюю, що у вас не викликало, не виникло враження, що я е, тільки за те, щоб був циліндричний ролик. Ні, я показую приклад того, як би воно могло бути в реаліях. Якщо його поставити на пятно контакта, ми бачимо, що він теж вилазить в зону вала. Його нам потрібно зміщувати дещо, дещо в сторону. Приблизно ми змістимо хай отак. В такому випадку у нас пятно контакта по матриці, згідно такої конусності ролика, ми отримуємо а, сімдесят на двісті двадцять. Ролик внутрішньою частиною описує коло з довжиною двісті дев'ятнадцять і вісім по е, внутрішньому і описує зовнішнє коло з довжиною шістсот дев'яносто цілих вісім десятих міліметра з наступною конусністю сімдесят на сто десять. Як ми бачимо, всередині ролик описує точне коло, і всередині у нас немає дріфту, немає цього ковзання ролика по матриці. Що ж у нас відбувається в зовнішньому краю? А в зовнішньому краю у нас відбувається наступне. В зовнішньому краю ролик з діаметром сто десять міліметрів. А він тут лежить, щоб ви бачили, що тут прорахований по типу конічного ролика. В зовнішньому краю ролик описує довжину кола своїм діаметром сто десять міліметрів триста сорок п'ять міліметрів.
Із загальної довжини при діаметрі пятна контакта сімдесят на двісті двадцять шістсот дев'яносто. Тепер давайте, друзі, порівняємо, наскільки ж, е, чи циліндричний ролик робить більше, більший дріфт в лапках, чи так званий конічний ролик. Будь ласка, записуємо. Тут в мене вже пописано, я буду писати ще раз для вас. Довжина кола ролика, який описується циліндричним, чотириста сімдесят один міліметр. Із внутрішнього, е, діаметру, вірніше, із внутрішнього, е, із внутрішньої довжини кола сто вісімдесят вісім і чотири, ну, чотири не беремо до уваги, сто вісімдесят вісім. Оце у нас буде, тут у нас буде три, тут у нас буде шість від шістнадцяти вісім буде вісім, і тут у нас буде три, двісті вісімдесят три. От двісті вісімдесят три міліметри буде оце ковзання внутрі. Що у нас відбудеться в зовнішньому краю? В зовнішньому краю, будь ласка, шістсот двадцять вісім довжина кола, мінус чотириста сімдесят один довжина кола, яке проходить, проходить ролик, ми отримаємо сто п'ятдесят сім міліметрів так званого дріфту. Тобто ролика не вистачає сто п'ятдесят сім міліметрів пробігти своїм діаметром. На сто п'ятдесят сім міліметрів є оце так зване зміщення. Тепер порівняємо з роликом конічним. Ролик конічний з п'ятном контакта, оскільки ми його дещо ширше рознесли, щоб поставити той конус туди, всередині проходить однакову відстань двісті дев'ятнадцять цілих вісім десятих міліметра. Однаково. Тут зміщення йде нуль. Нульовий дріфт, воно, він тут котиться. Що відбувається ззовні? Ззовні із загальної довжини кола п'ятна контакта двісті двадцять міліметрів у нас виходить шістсот дев'яносто вісім, беремо шістсот дев'яносто міліметрів. Це довжина кола при п'ятну контакту двісті двадцять міліметрів для такого ролика. Який же шлях пробіжить, е, ролик своїм діаметром сто десять міліметрів? Він пробіжить триста сорок п'ять і чотири. Знову ж чотири не беремо, ну а триста сорок п'ять. триста сорок п'ять. Тут у нас буде різниця рівно триста сорок п'ять. Тепер порівняємо, наскільки ж таки і в якого ролика дріфт є більшим і в яких зонах. Як ми, як ми всі знаємо, і по спостереженням, і по умовам експлуатації, матриця зношується більше де? В краю. І ролик більше, і більше зношується в краю. Тобто ролик становиться приблизно, ну, зношується так, матриця зношується так.
Основна вироботка у нас йде в краю. Так от, у нас дріфт в краю на конусному ролику получається триста сорок п'ять міліметрів. Він не пробігає, не добігає свого кола. А на ролику е, циліндричному цей недопробіг складає сто п'ятдесят сім міліметрів. Висновки робіть самі. Як на мене, конічність роликів, згідно із розрахунків, ті, що я вам прорахував, це є повним міфом. Ліпше віддати ролику більшого діаметру і на ньому мати менший дріфт в краю. Знову ж наголошую, в основному матриця зношується більше в зовнішньому краю. І, скажімо так, боротьба йде за те, щоб цей знос зменшити за рахунок встановлення конічного ролика. Як ви вже всі бачили, конічний ролик з ідеальним конусом сюди технічно поставити неможливо. Його можна було б поставити, але потрібно було б робити і матрицю, яка би допомагала йому, тобто матрицю робити конічну, щоб він трішки сюди завалювався. Тоді в такому варіанті могло б щось воно бути. Але це технічно дуже-дуже складно зробити. От вам, друзі, і висновок, що конічний ролик робить більший дріфт, у нього є більше зміщення, ніж ролик е, більшого діаметру. Ну, я не знаю, хто які прорахунки робить на таку матрицю двісті тридцяту. На двісті тридцяту матрицю дуже гарно, вибачте мене, підійшов би сюди ролик з діаметром сто п'ятдесят міліметрів. Знову ж повторюсь, ролики і креслення зроблене один до одного. Тобто, будь ласка, сто п'ятдесят міліметрів. Будь ласка, сто десять міліметрів. Тут двісті тридцять від центра проміряємо, будь ласка, сто десять, сто п'ятнадцять міліметрів. Це матриця, ось закінчується плоска наша. Ось вона матриця. Робить вал сюди двадцять п'ять на, ну, скажімо так, такі ролики, що вони сюди не, не, не стануть, сенсу немає, його зігне. Ось такі, друзі, висновки. І е, я вважаю, що конічний ролик є той самий міф. Про що я вам попередньо і анонсував. Ліпше, ще раз, вже втретє чи вчергове повторюсь, віддати перевагу циліндричному ролику з більшим діаметром, ніж так званому конічному ролику. Оскільки, плюс до того, Велике суттєве значення має ціна виготовлення такого ролика і ціна виготовлення такого ролика. Ціна виготовлення такого ролика, плюс до нього ще потрібно робити вал, який би був би під е, шип, на який би е, оцей ролик ставав, він би мав би бути теж конічним. Тобто, ну, не конічним, а під кутом до матриці. Ось ми бачимо цей кут, який створює. Отут мав би бути центр. Тобто, технічно складно ще виготовити сюди додатково і вал роликів, і безпосередньо сам вал. Ну, сам вал не так складно виточити, вірніше, сам ролик не так складно виточити, а от вал з валом роликів прийдеться трішки попотіти. Ось такі висновки, друзі. Будь ласка, кому що не зрозуміло, ще раз, будь ласка, всі прорахунки ось пописані і з висновками. Ось таке на сьогодні відео було для вас. Конічні ролики, міф чи реальність, і чи вартує воно того. Прорахунки були зроблені на двісті тридцяту матрицю. Більш ніж впевнений, якщо, к приміру, закласти ту ж саму матрицю триста чи триста двадцять п'ять, ми отримаємо аналогічний результат. Все, друзі, таке відео для вас. Підписуємося на мій канал. Всім до побачення. Ну і наше традиційне, чекаємо на наступні відео.